Всім привіт, дорогі друзі! Вас вітає, як завжди, наша компанія VaSh CaRs. Ми знаходимося в місті Радивилів, це Рівненська область. Мій номер телефону ви можете бачити зліва вверху. І кого цікавить такий автомобіль або інші наші автомобілі, які у нас є на площадочці, або автомобілі під замовлення, телефонуйте по цьому номеру телефону, ми вас проконсультуємо, розкажемо все. Та й, в принципі, однозначно приженемо для вас хороший, якісний і максимально перевірений автомобіль. Один з таких автомобілів вже зараз ви можете бачити на нашій площадці в місті Радивилів. Це PEUGEOT EXPERT третього покоління. Автомобіль в нереально гарному стані, нереально крутому стані, збережений як технічно, так і косметично, привезений із Європи, немає пробігу по Україні абсолютно. Щойно привезений, щойно розмитнений, сертифікований і вже сьогодні він поступає у продаж для вас. Тому, якщо ви давно шукали для себе хороший, класний, крутий мінівен на автоматичній коробці передач з хорошим надійним двохлітровим, давайте скажу так, зразу відкрию всі карти, як то кажуть, з двохлітровим надійним дизельним двигуном HDi, На автоматичній коробці передач, вмісткий, великий, комфортний, то це саме той варіант, який ви шукали. Оскільки Peugeot Expert, він є один з таких класних і популярних таких мінівенів, особливо в нашій версії, друзі, у нас іде, як ви бачите, груз-пас, тобто грузопасажир, у нас іде спереду 3 місця, у нас іде ззаду 3 місця, і ззаду у нас є ще також додатково великий і місткий багажник. Тобто, якщо потрібно вам сісти самим, потрібно, наприклад, перевезти якийсь вантаж, то це класний буде варіант для вас, я кажу, як для перевезення як пасажирів, так і якогось вантажу. Реально класний варіант. Загалом, що хочу розказати я про цей автомобіль. Це Peugeot Expert 2021 року випуску. Наш автомобіль, він має 2-літровий надійний дизельний двигун HDi на 122 кінські сили. Автомобіль в поєднанні з цим двигуном стоїть автоматична коробка передач на 8 ступенів. Також автомобіль, я вам наголосив, вже 2021 року випуску, немає жодного підфарбування по кузову. Це обов'язково додивляйтесь наше відео до кінця, в кінці я вам також це все покажу, перевірю. І окрім цього всього, він має 250 тисяч чесного і перевіреного пробігу. Загалом, автомобіль ми пригнали для вас із Європи, там перевірили додатково, оглянули, нюансів по ньому немає, все повністю справне, в гарному стані, косметично, технічно, абсолютно все, недоліків по ньому немає. Якщо ви хочете перевірити цей автомобіль власноруч, може перевірити його ваш експерт, може перевірити, наприклад, сервісний центр там Peugeot чи будь-який інший незалежне СТО, ми вам в цьому надамо будь-яку допомогу. Тому що, друзі, будь-який наш автомобіль, він доступний для будь-яких перевірок. Ми надаємо також послугу доставки по всій території України, і я думаю, ви розумієте, що якщо б, наприклад, ми приганяли якісь неякісні автомобілі, якісь погані автомобілі зі скрученими пробігами чи тому подібного, ми б їх по всій території України не доставляли. А так ми доставляємо наші автомобілі, будь-який наш автомобіль, на нього є дійсна доставка по всій території України. Якщо вас цікавлять такі умови, телефонуйте, я вам про них розкажу. Загалом про цей автомобіль. Цей автомобіль ми пригнали із Європи, знову ж таки розказую, попередньо там оглянули, протестували і вирішили, що нам однозначно потрібно його купувати. Тому що для 2-літрового дизельного двигуна його пробіг 250 тисяч, це реально, до речі, таки дуже хороший і приємний пробіг. В поєднанні з цим всім у нас є реально хороша і приємна ціна на цей автомобіль, так як, друзі, по 18 тисяч, я як так дивлюся ринок, вони стоять навіть грузові. У нас іде грузопасажир, у нас автомобіль реально в гарному стані, немає жодного косметичного підфарбування, я мовчу за якісь ДТП чи пошкодження. Ніколи ніяких ДТП чи пошкоджень він не мав. Весь ціленький, весь гарненький, всі фари, стопи, все в ньому в оригіналі. Хороша стоїть тут також резина, у нас стоять ковпачки, тобто легкосплавні звичайні диски металеві, і стоять оригінальні ковпаки Peugeot на цьому автомобілі. Загалом, що ще розказати про цей автомобіль? Це Peugeot Expert. Хто не знає по їхніх поколіннях, це іде автомобіль третього покоління. Тобто вони випускалися, якщо з 2016 року по 2023 рік випуску. З 2023 року випуску в них вже пішла дещо інша видозміна в формі, в зовнішній частині, в панелі, в торпеді, тобто трішки пішли зміни в вигляді. Ну і загалом ще хочу сказати вам також, що саме ці моделі третього покоління, як я вже вам попередньо наголошував, які випускалися з 2016 по 2023 рік випуску, вони були створені на платформі EMP2 і доступні також в трьох варіантах довжини. Це буде перша довжина XS на 4,6 метра, варіант другий це буде M 4,9 метра, і варіант третій, найдовший, який серед них може бути, це XL 5,3 метра. Оцей варіант XL це максі довга база, яка тільки серед них може бути. Якщо ви її зустрінете, вона вам в очі кинеться зразу, тому що це реально дуже-дуже довга, в принципі, довгий автомобіль, і не кожному він буде практичний. Також на відео ви бачите зараз відкритий VIN-код, робіть скріншот, копіюйте, ну, переписуйте, як вам зручно, перевіряйте наш автомобіль. Якщо ви не вірите в дійсність пробігу, не вірите в дійсність і взагалі якість нашого автомобіля, то можете безпосередньо це перевіряти і впевнитись в цьому в наших словах. Загалом ми переходимо з вами, друзі, по салону. Буду вам трішки показувати по екстер'єру, так сказати, інтер'єру, що він має тут, які функції він має, і по цьому всьому. Дверна карта у нас має два передніх склопідйомнички електричних, електрорегулювання бокових дзеркал має також присутнє. Тут заливається AdBlue, це 2021 рік випуску, в них вже всіх є ця речовина. Хто не знає, що таке AdBlue, воно має співвідношення, наприклад, там орієнтовно літра на 10 літрів, чи якщо не помиляюсь, ні, менше навіть літра на 1000 кілометрів, отак, скоріше всього. Співвідношення має поєднання саме цього AdBlue і поєднання з диспаливом, для того, аби зменшити викиди в атмосферу, ну, шкідливі викиди в атмосферу. Воно поєднується і безпосередньо проходить через сажовий фільтр, і відповідно до цього всього ви маєте вже набагато чистішу екологію. Так, ідемо далі, будемо заводити наш автомобіль. Магнітола оригінальна, максимальна, яка в цих автомобілях також може бути. Показую знову ж таки ще раз. Зустрічає нас Peugeot, все гарно. Зараз заводимо, слухайте, як гарно заводиться наш автомобіль. Завівся з півоберту, обороти тримаються на 900, так як і має бути. Все гарненько, працює рівненько, жодної помилочки не вивело. Рівень мастил і всіх інших вон тут в нормі, абсолютно. Ніяких проблем нема. Йдемо далі. Віддалю камеру, зараз дивіться, як виглядає наш PEUGEOT EXPERT, в якому гарному воно стані, ніхто його не фарбував, не перешивав, не обробляв.
Взагалі, передня панель дуже гарно виглядає, мультикермо, кермо йде шкіряне, всі кнопочки вони чистесенькі, гарнесенькі, ніде не потерті, не затерті, в дуже гарному стані. Руль, я знову ж таки повторюю, шкіряний, також його ніхто не фарбував, ви бачите, що ниточки йдуть в інший колір від керма. Якщо вже фарбоване, то воно буде в один колір. Тобто, якщо чорне кермо і чорні ниточки, то швидше всього можна мати на увазі, що таке кермо було фарбоване. Загалом кермо в гарному стані, кнопочки також в гарному стані. Знизу ми маємо керування круїз-контролем, додатково додати можна швидкість, віднімати. Це управління, такий джойстик маленький, управління круїз-контролем. Тут ми маємо оригінальну штатну мультимедію, сенсорну, велику. Також вона показує нам загалом, є букви І, ось така інформація. Ви нажимаєте на цю букву І, і вам показує, що тут, яка функція є. Є функції «Проведи мене додому», є асистенти мертвих зон, асистенти допоміжні при парковці, протибуксувальна система, як ви бачите зараз на своєму екрані. Я включаю, ви собі дивіться. Ось таке меню. Можна керувати, можна вмикати, можна, ну, тобто всі ці функції, які є, їх можна або вмикати, або вимикати. Є також українська мова на нашій мультимедії. До речі, і я наголошу вам такий фактор, що Peugeot, в ньому зараз в цій мультимедії немає російської мови, але є українська мова. Мене це здивувало дуже. 2021 рік випуску, але все ж, друзі, російської мови тут не було, була лише українська мова, ну і всі інші, відповідно, там англійська, німецька і тому подібне. Але загалом, що було приємно, дійсно те, що немає російської мови, хоча я не проти неї, бо багато клієнтів наших, багато людей, всі купляють у нас автомобілі, є російськомовні. Я розумію, що не так просто це все перейти, але загалом в нас країна Україна, і приємно те, що в автомобілі є на 2021 рік випуску українська мова, а не так, як в більшості автомобілів є тільки російська, або загалом, в принципі, немає навіть і російської. Реально приємно те, що є українська мова, і для наших людей, для наших покупців і клієнтів буде зручно, буде зрозуміло купувати автомобіль на своїй рідній мові. Так, переходимо далі. Тут ми маємо двохзонний клімат-контроль, це управління двохзонним клімат-контролем. Ви можете регулювати собі температуру, подачу повітря. Ось зараз я включаю саме подачу повітря, плюс-мінус, як ви можете бачити. Є також кондиціонер присутній, ну, кондиціонер, клімат-контроль двохзонний, центральний замок, замок є центральний на передній двері і є центральний замок на багажник, на відсік багажника. Це передні підігріви передніх сидінь, розетка на 12 вольт, Роз'єм для USB і автоматична наша коробка передач. Так як відкриті зараз двері, то у нас йде сигналізація зразу така, вмикається, сигналізує, що відкриті відімкнені двері. І зверніть увагу, зараз у нас є присутня тут камера заднього огляду, і якщо ви будете здавати рівно дозаду, у вас вмикається автоматично камера по кругу, камера на 360 градусів. Автомобіль ваш читає діапазон, тобто відповідно, і покаже вам зразу все, що є навколо вашого автомобіля. Дуже зручно і дуже практично, я вам скажу так. Камера має видозміну в формі, можна увімкнути камеру автоматично, на 180 градусів буде видно по боках, тобто все, що є. Можна увімкнути тільки задню камеру, тобто все, що є в цьому автомобілі, воно тут є. Воно, до речі, тут комплектація практично наближена до максимальної, можливо, не сама максимальна, оскільки там є ще максимальніша оптика, якщо не помиляюся, є там ще декілька інших функцій, але загалом у нас комплектація приближена до максимальної, тому так як в цьому автомобілі є все. Йдемо далі. Зараз вмикається світло. Тут записані коди до магнітоли. В принципі, все по нашому автомобілю. По внутрішньому салону ще з цієї сторони я вам також додатково покажу. Зараз ми перейдемо на іншу сторону нашу. Послухайте, як тільки гарненько, рівненько працює двигун. Дуже гарно, дуже рівно. Так, з цієї сторони показую вам. Торпеда абсолютно без недоліків, немає ніяких ні подряпин, ні недоліків, нічого. Маємо такі два бардачки. Той відкривається зверху, той відкривається знизу. Сидіння в ідеальному стані, ніхто не перешивав, не фарбував, так як вони є. Так ви бачите і в цьому відео, так вони приїхали. Зробили лише легеньку хімчистку салону і легенький такий, би сказати, детейлінг. По автомобілю більше нічого не робилося. Ось і в чому приємно взагалі, друзі, купувати груз-пас, тобто грузопасажир, тому що відкриваючи, наприклад, задню від'їзну дверку, ми отримуємо, точніше, ще додаткових 3 місця, і при тому всьому ми ззаду маємо ще великий і місткий багажник. Це реально круто. Передня торпеда, консоль, хто як каже, виглядає дуже зручно, дуже класно, все під рукою, тобто ні до чого дотягуватись не потрібно. Все, що необхідно для комфортних поїздок, для комфортного користування автомобілем, тут є також. Тобто все в цьому автомобілі реально компактне, зручне, класне. Переходимо до задньої частини, про те, що я вам і казав раніше. Дивіться, попередньо у нас є пів автомобіля, це є 3 місця, і відкриваючи ззаду, у нас ще реально великий і просторий багажник. Він високий, тобто потолок не зрізаний, реально потолки максимально доверху. По боках також наші арки, вони дуже-дуже такі, як би сказати, мало виступають. Тобто великий, реально вмісткий багажник. Я не поміряв, звичайно ж, довжину і ширину багажника. Якщо буде цікаво, то ви телефонуйте, я вам це все, ці параметри скажу.
загалом. Але по автомобілю абсолютно, я скажу вам чесно, недоліків немає. 2021 рік випуску, реально стан нового автомобіля. Це дійсно по двигуну скажу, що немає ніяких замутнювань, немає ніяких недоліків. Зараз я проїхав рукою, не дуже зручно. Що є. Дивіться, друзі, що по нашому автомобілю. По нашому двигуну працює рівнесенько, нічого не шумить, нічого не брязкотить. Працює молодчинно, абсолютно. Все ціленьке, всі фари проходять рідні, всі світи застраховані, і тримаємо на місці, дивіться, жодних пошкоджень, жодних нічого немає, кришка не злітає, все в порядку. Є. Давайте дивимось далі. Закриваємо, в принципі, наш капот. Тому, друзі, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд тест-драйв до нас в місто Радивилів. Ну і, звичайно ж, друзі, обов'язковий етап нашої перевірки — це буде перевірка лакофарбового покриття. І розпочнемо ми стандартно з капоту. Починаємо пробивати нашим товщиноміром. Так, 74, 70, 88, 84, 72. Оригінал, крило 80, 69, 65, дверка 65, стієчка 74, дверка понизу 64, 70, 84, 92, 92, 78, 84, 84, 68, 90, 97, 82, 82, 83, 75, 65. Все в оригіналі. Поверху 96, 82, 67, 80, 80, 86, 86. Оригінал 69, 89, 89, 93, 98, 66, 83, 89, 96, 74 арочка, 74, 90, 90, 81, 81, 82, 82, 75, 71, 71, 72, 72, 75. Тут понизу 63, 63, 77, арочка 82, 66, стієчка 76, Біля фари де 79, капот 69, тут 73. Отже, друзі, загалом весь наш автомобіль в оригінальній фарбі, немає жодного підфарбування по кузову. Повністю рідненький, повністю гарненький, тому кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів, ми вам його розкажемо про нього все, покажемо вам його, протестуємо, перевіримо на сервісі, якщо буде потреба, допоможемо зареєструвати також, якщо при потребі, і навіть є в нас послуга доставки по всій Україні. Тому, якщо цікавить, телефонуйте.